Отче Василю, якщо молитися в деякий момент, наприклад, не одні й ті самі імена, а просто казати «Ти, Боже, знаєш», чи це не буде надмірне уповання на Бога? Ну, ну ти, Боже, знаєш. Ну це, знаєте, я думаю, що треба імена називати. Ну, дивіться, ви чуєте, як я молюся за, за те, що ви даєте на службу. Я ваші імена споминаю, розумієте? Я ж, я ж споминаю ваші імена тих, бо це є дуже важно. От дивіться, Ісус Христос приходить до того біснуватого чоловіка і питається до демона, як твоє ім'я? І демон каже, Легіон, багато бо нас. То має значення ім'я чи не має? Має. Не треба е, лінитися. Називайте імена, бо потім на другому приході скаже Христос, твоє ім'я співнулося. Після того, як ти помер, пройшло півтисячі років, тебе згадали десять разів. А твоє ім'я згадали десять тисяч разів. Бо тому що була родина, ходили до церкви, молилися, так навчилися, і тому імена ваші, не радійте тому, каже Ісус, що біси вам кориться, а радійтеся тому, що імена ваші як записані на небі. Так говорить Святе Євангеліє. І тому треба це е, враховувати, що ім'я має значення.